Дашо! Мені дзвонили з балетної школи. Сказали, що тебе не було на заняттях. А ще кажуть, що ти набрала пару кілограмів.
Відпусти, мені боляче.
Все місто говорить, що ти.
Хто? Ще хто?
Що я мамі скажу?
Перестань. Ти мені не мама.
Даша, вона все життя старається зробити з тебе людину. Тягала тебе по кастингах, ночі не спала, поки шила тобі пачки. Вона поїхала на заробітки заради тебе. Вона робила з тебе приму балету. І це твоя вдячність.
Бо це моє життя, а не її.
Твоє життя. А де б ти була, якби не мама?
Була б як мама ніким.
Наша мама не ніхто. Йди додому.
Я його кохаю.
Його вбили сьогодні вранці.
Гань, це не смішно. Якщо це жарт, то це взагалі не смішно.
Д- Даш, Даш.